Військова служба в Україні, в яких випадках можуть зняти з обліку. Існує перелік ситуацій, коли українці можуть бути виключені з військового обліку. Військовий облік в Україні. Всі військовозобов'язані українці віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, що є придатними за станом здоров'я, стоять на військовому обліку. Їх можуть мобілізувати до армії під час воєнного стану, однак, в деяких випадках такі особи можуть бути зняті з військового обліку. Ми зібрали для вас актуальну інформацію, що стосується зняття з військового обліку. Зняття з обліку. Варто зазначити, що зняття з обліку є доволі складним процесом, адже для різних категорій осіб існують різні умови, що дозволяють це. Зокрема, військовозобов'язані можуть бути зняті з обліку в таких випадках: якщо така особа переїжджає в іншу місцевість, якщо така особа їде за кордон на термін більш ніж три місяці, якщо таку особу прийняли на службу до Служби безпеки країни, Нацполіції, Б Б, Д К В С, Державне бюро розслідувань тощо. За рішенням Міноборони. Водночас для призовників діють вже інші умови зняття з обліку. Якщо особа переїжджає до іншої місцевості, якщо особа виїжджає з України на більш ніж три місяці, якщо особа виконувала свої обов'язки у військовому резерві на контрактній службі, якщо особа отримала звання офіцерського складу, якщо таку особу взяли на облік військовозобов'язаних. Також варто зазначити, що умови зняття з обліку для резервістів є фактично такими ж, як умови зняття з обліку для військовозобов'язаних. Крім того, існує ще певний перелік випадків, коли осіб можуть зняти з обліку, зокрема, через незадовільний стан здоров'я, досягнення граничного віку, позбавлення українського громадянства тощо. Мобілізація осіб з третьою групою інвалідності. Раніше ми розповідали, чи можуть мобілізувати до лав Збройних сил України осіб, які мають інвалідність третьої групи. Так, відомо, що згідно з законом України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку до армії не можуть призивати осіб, які мають інвалідність. При цьому, незалежно від самої групи. Все через те, що такі особи не вважаються придатними до служби. Однак, чоловіки, що мають інвалідність третьої групи, все ж можуть проходити військову службу за власним бажанням. Проте, служити в лавах Збройних сил країни чи інших формуваннях такі особи зможуть за місцем проживання. Також варто додати, що вони не будуть виконувати обов'язки, які пов'язані з веденням бойових дій, адже люди з третьою групою інвалідності не є повністю придатними до служби. Нагадаємо, раніше ми розповідали про те, чи можуть мобілізувати до лав Збройних сил України поліцейських. Також ми повідомляли, що українські військовослужбовці запропонували зняти бронювання зі спортсменів.